Усім привіт-привіт-привіт, друзі! Вас вітає Кадим на каналі Кадим. І сьогодні ми говоримо не про Кадима, а про фільм "Песики", який зовсім нещодавно вийшов в прокат на українських кінотеатрах, великих екранах з Лесею Нікітюк, з Лесею Нікітюк в головній ролі. Отже, у мене, я про цей фільм дізнався. Боже, як я заговорююся, я не можу. Ні, я можу. Отже, про цей фільм я дізнався в кінотеатрі, коли, знаєте, ця реклама, трейлери показують, і я от ходив на «Бруталіста». Отак я ходжу. То на «Бруталіста», то на фільм з Лесею Нікітюк. І бачу трейлер. І він мене зацікавив. І думаю, ого, новий український фільм. Комедія з Данилом Поваром.
Я завжди кохав тебе.
У тебе велике серце, ти дбаєш про інших.
Все, тепер це моє місце.
Новий? Яна, остановитесь!
Інтересно, да? Інтересно мені стало. Тому, коли тільки я почув, що мої подруги йдуть на нього в кіно, я такий зразу впав їм на хвіст і сказав, що я цієї нагоди не можу пропустити. І, звичайно ж, я її не пропустив, подивився, так що сьогодні ми поговоримо, чи варто його тепер дивитися вам. І загалом розкажу вам про свої враження. Почну я з сюжету. Сюжет ми маємо наступне. У нас є Яна, так, яку грає Леся, її персонажка, якій 35 років, вона кар'єристка, працює ріелторкою. І з одного боку вона якби така вся успішна, яскрава, гарна, все чудово, але не лагодиться в неї з чоловіками, з особистим життям є проблема. Не може вона втримати цих чоловіків, і йдуть вони один за одним, і вона сама від цього потерпає. Да? І це, в принципі, головна проблематика фільму, з якою ми стикаємось на початку.
Таких.
Ти коли руки мив? Тобі 35, а ти сама.
Я не сама. Ну, добре, є одна проблемка. Я можу завести собі чоловіка.
Якимось чарівним дивом, а точніше загаданим бажанням на день народження, вона загадує, щоб чоловіки, ці кобелі, не йшли від неї. Ну і вони фактично і перетворюються на кобелів, на собак, після того, як переспали з Лесею Нікітюк. От. І це такий у нас головна фішка фільму, да, що чоловіки перетворюються на собак після того, як з Лесею Нікітюк. І що, здається, в принципі, сюжет ніби і банальний, але і цікавий водночас. Тому що якщо ми беремо загальний якийсь світовий кінопрокат, таких ідей, таких фільмів є вже багато на цю тему, так, про ці загадані бажання, і щось у нас починає ця казка відбуватися, творитися.
I wish I could start this whole day over again.
Surprise!
Happy birthday, Abby.
Oh, look. It's your first 16th birthday picture.
Oh, that's a great picture. Look at this. It's the best picture I've ever seen in my entire life. Thank you, thank you, thank you.
You're welcome, pumpkin.
Here.
Make a wish, sweetheart.
I wish for exactly this. Everything is perfect.
Для українського кінопрокату, як на мене, ідея саме з перетворенням чоловіків на собак доволі таки свіжа.
Відьми в роду є.
Тварі! Знаєте, скільки ці труси коштують?
Я почну вже так трошечки проходитись по цьому фільму. І почнемо ми з, як на мене, сильних і позитивних сторін. Перша, одна з найважливіших сильних сторін цього фільму – це сама Леся Нікітюк. Дійсно, вона дуже органічно виглядала на екрані в цій ролі. Вона дуже гарно зіграла і була смішною, кумедною, такою, якою і мала бути в цій ролі, як на мене. Ось, плюс її аудиторія, як мені здається, люди, які за нею слідкують, це якраз цільова аудиторія цього фільму. Тому тут прям ідеально сходиться, і більшість людей, мені здається, так дійсно йде подивитися на Лесю Нікітюк в кіно. І це кіно і зроблено для цих людей, тому я думаю, що воно великою мірою більшості сподобається. Друга сильна сторона, як на мене, це картинка, не завжди, але загалом приємна. Мені подобалося все, крім моментів, як зображена оця магія. Ну, як на мене, іноді воно виглядало, знаєте, як якийсь фільтр з Снапчату. От, і не зовсім вдало, але в інших моментах там дуже цікаві іноді такі... Я б не сказав, що прям дуже багато цікавих кадрів, але загалом знято непогано. Картинка приємна, дивитись на це приємно, зі світлом попрацювали добре. І це другий, для мене, наприклад, аспект, як виглядає фільм, дуже важливий. Тому це другий аспект, який мені сподобався. Ще один плюсик в карму цього фільму. Третій плюсик цього фільму це, як на мене, феміністичний посил. Опа. Так, дійсно, посил, як на мене, доволі таки феміністичний. Леся в нас показана як така сильна жінка-кар'єристка.
Сильна жінка собі обов'язково дорогу прокладе.
І це не є проблемою і чимось поганим в фільмі, тобто це є органічний момент, так, і це цим приємно насправді спостерігати, та, що в нас уже нарешті ми відійшли від того, що якщо жінка-кар'єристка, то фу, гамно, може ти про чоловіка придумаєш і про сім'ю, диявол носить Прада.
What's up?
Well, I wanted to say that you were right about everything.
Тут ні, тут уже цього наративу немає. Ну, звичайно, різниця між фільмами теж, знаєте, я так сказав, 15 років чи десь так, може і більше. Тому, може, це і не зовсім доречне порівняння, але приємно дивитися, що в нас на екрані сильна персонажка, і при цьому дуже багато гумору, висміювання якраз таки чоловіків, якихось патріархальних штук і так далі. Мене, наприклад, виносило, я вам буквально кажу, мене виносило з жартів про те, що головна героїня отримує оргазм, там є така сцена, від того, що тип каже, що він хоче помити руки під час сексу. Типу, вони починають займатися сексом, він такий: ой-ой-ой, я маю помити руки. І вона кінчає від цього.
Pussy tight, pussy clean, pussy fresh. Pussy pretty, pussy fat, full of flesh.
І це і смішно, і знаєте, що в цьому якби є і життєво, да? Правдиво. Додам, що дуже цікавий аспект є на початку, коли наша головна героїня Яна їде на свій день народження, і в неї вона там намагається зійтися з колишнім, чи то не колишнім, цим хлопцем, вони їдуть разом. І поки вони їдуть в машині на її день народження, вона ніби дуже класно дзеркалить поведінку чоловіків щодо жінок. І оце мені дуже сподобалось. Типу, вона така, ти можеш трошечки, да, от сьогодні просто посміхайся, вдінься гарно, причепурися і не сильно не говори. Ну, це, знаєте, це такий, насправді, теж дуже класна сцена. Мені вона сподобалась і життєво, і смішно, і якось чесно при цьому. От, тому це точно йде в карму плюсів цього фільму.
Давай, давай, Костя, виходь, все буде добре.
Не буде. Я не відчуваю себе особливим. Ти нічого мені не даєш. Я навіть не знаю, хто може бути щасливим із тобою.
Наступний плюс – це запрошені актори, які грали чоловіки. Загалом каст, тобто і Тарас Цимбалюк, і Даніл Повар, і Ольга Сумська. Всі вони, в принципі, дивились, і всі інші, вибачте, які не згадані, не буду вже проходити по всьому касту. Всі вони органічно дивилися в своїх ролях, і от в мене не було цього моменту, знаєте, коли такі, фу, як ужасно грають, як це крінжово. Ні, нарешті ніби українське кіно масове починає якось вчитися акторській грі і залучати гарних акторів, які нормально можуть зіграти свої ролі, за якими приємно спостерігати на екрані, і яким ти можеш вірити.
Да, от в мене не було точно під час цього фільму такого, що «Боже, я не можу це дивитися, вони ніби просто кривляються, і я в це не вірю». Ні, здебільшого всі грали дійсно непогано, цьому можна було, ну, і вірити, і дивитися, я ж кажу. Загалом фільм приємний, і гумор мені сподобався, гумор теж здебільшого класний, фільм дивиться дуже легко, отак, знаєте, як на одному подисі. І я ж знову ж таки кажу, як для української комедії, цього ромкому жанру, це дуже хороший представник. Мені здається, що цей фільм піде в таку, типу, хорошу добірку українських легких розважальних фільмів. І ще одним плюсом, який хочу виділити, як на мене, я бачу дуже хорошу аналогію між цим фільмом і міфологічним мотивом про Цирцею, так, яка також перетворювала чоловіків на тварин. І от ця паралель мені дуже подобається з цим фільмом. Я не бачив, що про це десь згадували, і, можливо, вони не надихалися цим, але вона точно є, її точно можна провести. І мені це в цьому фільмі теж сподобалося. Знаєте, це додає якоїсь трошечки глибини всій цій історії. От. На цьому ми переходимо з вами до мінусів, як на мене, які я побачив. Отже, перший мінус, те, що мені не зовсім подобалось, це магія в цьому фільмі. Зрозуміло, що вона інструментарна, і як часто в комедіях вона більше відіграє функцію для того, щоб рухати сюжет. І через це вона не є супер якоюсь правдоподібною і реалістичною. Але окей, ще до цього, мені дуже не подобалось, як вона візуально виглядає, типу цей якісь блискітки, якийсь 3D. Це виглядало трохи зле. Чесно, я не знаю. Оці блискітки, вони мені дуже-дуже попахували якимось цим старим нафталіновим кіно на 1+1. Типу, чесно, можна або новорічними оцими всякими мюзиклами, можна було, як мені здається, цю магію обіграти трошки ліпше.
Salagadoola, menchikaboola, bibbidi bobbidi.
От, навіть для комедії. Я не скажу, що це критичний момент, що він супер поганий, ну це то, що мені так не зовсім сподобалось. Next point, який мені не дуже сподобався, це Marketplace. Я бачив у рецензії одну, яку я читав, що, в принципі, він не є найгірший, як для українського кіно. Тут він часто є логічний, так, він в'яжеться з сюжетом, от його вплітають, але, чесно, його кількість велика. Я розумію, що потрібно за якісь гроші знімати кіно, потрібно брати рекламодавців і так далі. Але, ну, на моментах там з Домрія, яка постійно фігурує, або з цими еклерами, воно просто вже так, ну, знаєте, приїдається. І все ж таки, я вважаю, це мінус.
Як не крути, можна на це закрити очі. Воно, знову ж таки, я не скажу, що воно повністю псує враження. Ну, але трошечки іноді так шкребе тебе. Не зовсім це приємно дивитися було. Ну, і як на мене, трошечки зжата була і недопрацьована кінцівка фільму. Да? Я не буду спойлерити вам, яка саме кінцівка. То от кінцівка мені була занадто приторна. От знаєте, просто зусюди стріляють конфеті, цукрову вату всі їмо і просто ригаємося цукровою ватою. Ну, типу, реально занадто вже це було приторно, занадто, знаєте, всі один одного покохали.
Білочка і зайчик покохали один одного і створили родину. І почали жити, кохати один одного.
І оця власниця будинку, і той сардельник, блін, який хотів його купити, і Леся Нікітюк, зрозуміла, супер love story, і всі чоловіки повернулися в свій вигляд, і ніхто ніякої відповідальності не несе. Все супер, все ідеально. Да, ти, з одного боку, хочеться таку кінцівку, хочеться солодкий кінець, з іншого боку, він мені здавався за солодким. Може, це тільки мені. Які ще цікаві факти про цей фільм, да? Тут дуже багато собак, вочевидь. І собаки ці, насправді, за ними дуже приємно спостерігати. Вони дуже милі, вони дуже, ну, я люблю тварин, окей, якщо ви любите тварини, думаю, вам теж цей фільм сподобається. Там дуже важливий соціальний меседж є про те, що потрібно прибирати какашки собак. Ходити з кульками. Мені дуже сподобалось. Це прям один з наскрізних приколів цього фільму.
О, ні, це ти сьогодні точно не залишиш. Як ріп'ях. Ненормально.
Ще два моменти, які мені, в принципі, сподобалися в цьому фільмі. Я окремо виділю і подякую за те, що там був саундтрек. І, в принципі, саундтреки хороші, але там був «Ти мій» Ірини Білик.
Для мене ти один, ти тільки мій. Ти мій. Ти мій.
Боже, як я кайфанув, коли він почав грати на екрані. Там прям сцена ціла і грає цей трек. Я обожнюю цей трек. Я обожнюю старі альбоми Іри Білик. І він офігенно підходить під той момент, коли це з'являється. І, ну, чесно, за це я прям додаю бал цьому фільму. В моїх очах це прям супер було класно. От, і загалом так, саундтреки дуже приємні, більшість, по-моєму, тільки українські якісь пісні. І був такий невеликий інфопривід обговорення про те, що чомусь Надя Дорофєєва читає Харукі Муракамі, книжку, яку вже 100 років не знайти і її немає в продажі. Всі такі, що це означає? І в якийсь момент я дивлюся і бачу, що в фільмі з'являється теж на столі в Яни цієї, так, персонажки Лесі, Теж ця книжка. Така сама книжка Харукі Муракамі. Я думаю, бо що? Може, її збираються перевидавати? Може, це якась special промо-кампанія цієї книжки? А в кінці просто вмикається саундтрек Наді Дорофєєвої Харукі Муракамі. От і все. От і для цього була ця книжка. В її сторіс і в цьому фільмі.
Я іду all in, і невдало гали, залишу тільки книгу Харукі Муракамі. Ей, Харукі Муракамі. Ей, Харукі Муракамі. Ей, Харукі Муракамі. Ей.
От, і ще як те, що мені сподобалось, це аутфіти Лесі, аутфіти її персонажки Яни. Як на мене, непогано попрацювала стилістка, вони реально всі були такі симпатичні, яскраві і дуже класно доповнювали характер персонажки, так, більше окреслювали її lifestyle, чим вона цікавиться. От, мені було прям цікаво за ними спостерігати, як вони постійно змінюються. От, і вони всі такі, в принципі, і продумані, і прості, так, як і потрібно було. За це теж ставлю окремий лайк, мені це сподобалось. І якщо так от все, що я вже згадав, все, що я сказав, якось підсумувати, то фільм дійсно непоганий, фільм дійсно цікавий, смішний, яскравий, супер. Як для ромкому українського я ставлю клас. Я думаю, що він знайде свого глядача. Я думаю, що якщо вам подобається і такі легкі смішні фільми, як от виходив, мені щось одразу асоціюється, приходить в голову цей фільм Сідні Свіні, який був популярний супер, останній такий ромком. От якщо вам подобаються ромкоми такого плану, я його не дивився, якщо що, то цей фільм, я думаю, вам теж сподобається, тому що він теж такий весь легкий, смішний, там багато і романтики, і сексу, і гумору, і якихось життєвих ситуацій. Тому я думаю, що він точно не є поганий. От, чи він війде в добірку моїх улюблених фільмів? Ні. І мене все ж таки збивав з пантелику цей маркетплейс, про який я згадував, да? І логіка фільму, кінцівки, оці спецефекти, вони все ж таки вплинули на те, що моє враження не прям 100 з 10, але я вам раджу отак от сходити таки на цей фільм, якщо вам це цікаво, якщо ви любите комедійний жанр, і сформувати свою думку. Я йому ставлю 7 із 10 по кадимівській системі оцінювання. Це означає, що фільм хороший, він мені сподобався, але він не буде мій улюблений. Я не впевнений, що його буду передивлятися, принаймні не скоро. От, але я думаю, що в нього є всі шанси вам сподобатись. Якщо ви тим паче любите Лесю Нікітюк і за нею слідкуєте, то я думаю, що такі шанси точно високі. Я дякую вам за перегляд і сподіваюся, що це відео вийшло не дуже довге і веселе, цікаве, пізнавальне. От, і ви щось трохи більше дізналися про цей фільм. І до нових зустрічей. Бум!
Fuck me to death.